Президент Зеленський у Вашингтоні. Важливо, що і європейці там, щоб вмовити Трампа не здавати Україну під вимоги Путіна. Стармер, Макрон, Мерц, Мелоні, фон дер Ляєн і навіть генсек НАТО. Всі разом формують єдиний фронт. Вони не хочуть повторення лютневої ситуації в овальному кабінеті, коли нашого президента фактично виставили за двері зі словами «повернешся, коли будеш готовий до капітуляції». Чи можливе повторення ситуації цього разу один в один, впевнений, навряд чи, але Путін реально тисне, мовляв, віддайте весь Донбас, а ще російська мова, ер пе це. Трамп і його люди натякають, що доведеться говорити про території поступки з обох сторін. Буквально сьогодні Трамп пише: не можна повернути Крим, який віддав Обама дванадцять років тому без жодного пострілу, та ніякого вступу України в НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються. А перед цим Трамп писав ще більш жорстко: вони мають бути готові втратити частину території на користь Росії, інакше чим довше триватиме війна, тим більше землі втратять. Натомість держсекретар Марко Рубіо, коли його запитали, чи обговорюється передача Путіну всієї Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя та Криму, відповів: українці не готові це віддавати і ніхто їх до цього не підштовхує. Якщо буде мирна угода, вона не виглядатиме так. Кінець цитати. Європейці ж єдиним фронтом намагаються продавити просту формулу: російський мир – це українська капітуляція. Зокрема, французький президент Макрон за підсумками зустрічі коаліції рішучих виступив із низкою заяв, серед яких, цитую, «Чи хоче Путін миру? Відповідь – ні. Він хоче, щоб Україна капітулювала, саме це він і запропонував. Росія ніколи не дотримувалася своїх обіцянок щодо миру та ненападу. Якщо ми слабкі, то маємо готуватися до конфліктів завтрашнього дня. Без голосу України не може бути жодних територіальних переговорів щодо України». Отже, так чи інакше, американці готують тиск. The Wall Street Journal пише, що Трамп тиснутиме на Зеленського, аби той прийняв умови Путіна та відвів війська з Донбасу. Bloomberg пише, Зеленський опинився в безвиході. Або накличе на себе гнів Трампа, або змушений буде погодитись на швидке врегулювання. C N N. Трамп посилює тиск на Зеленського. Політіко пише, Трамп задає напружений тон зустрічі з Зеленським, покладаючи на нього відповідальність за завершення війни. Ну і врешті таблоїд Більд. Україна має ухвалити складне рішення. Путін вимагає Донбас і інші території. Трампу потрібна згода Зеленського на обмін. Очевидно, у такій атмосфері Зеленському доведеться маневрувати. Теоретично він може не йти на конфронтацію, щоб домогтися тристоронньої зустрічі з Путіним, а вже там зіграти жорстко. Але ризик величезний, будь-який натяк на поступки Трамп і його команда використають як аргумент, що Київ сам погодився. Зеленський категорично відкидає вимогу здати Донбас, але готовий до переговорів напряму з Путіним, тільки на тристоронньому рівні зі США. Його позиція проста: говорити можна лише від лінії фронту, те, що утримуємо зараз, і є точка відліку. Чому, на мій погляд, у Трампа нічого не вийде вісімнадцятого серпня? Ну, по-перше, Україна не може і не буде віддавати території. Це прямо заборонено Конституцією. Українське суспільство ніколи не прийме такого розвитку подій. Навіть якби влада захотіла, люди просто не дозволять. Інакше це призведе до розколу всередині країни, чим неодмінно скористається Росія. Друге, Росія ніколи не дотримувалася жодних угод. Будапештський меморандум, Мінські домовленості.
Все це ми вже бачили. Тому будь-які гарантії від Кремля чи навіть від Сполучених Штатів Америки на папері нічого не варті, якщо немає сили їх забезпечити. Позиції Трампа реально виглядають смішно. Україна віддає частину Донбасу, а Путін обіцяє більше не нападати. Це навіть не цинічна дипломатія, це тупо шарлатанство. І Європі це чудово розуміють. Європа не готова легалізувати агресію. Трамп ризикує у себе вдома. Американські медіа, навіть консервативні, жорстко розкритикували зустріч на Алясці, заявивши, що переміг Путін, а не Сполучені Штати Америки. Для Трампа це небезпечно, бо впливає на його виборців. Саме тому його команда, це і Рубіо, і Віткоф, і інші, кинулися в ефіри виправдовувати цей провал. Далі спецпосланець Трампа Стів Віткоф натякав, що Москва нібито готова на поступки і визнає нинішні лінії фронту. Але це звучить так, ніби Росія з барського плеча дозволяє нам жити. Ну, вибачте, чому ми маємо їм дякувати за те, що нас не знищили? Путін каже: не буду захоплювати Харків, ніби ділиться як гвалтівник, який після зґвалтування пропонує чайові, дає сто гривень і уникає покарання. Ну і головне, будь-які поступки агресору – це не про мир, це відстрочка наступної фази війни. Отже, так, Трамп буде тиснути на Зеленського, він скаже або поступки, або Сполучені Штати Америки скоротять допомогу. Але правда в тому, що основна військова підтримка вже давно йде з Європи. Сьогодні вісімдесят відсотків допомоги Україні залежить саме від Є С. І ці цифри нікуди не подінуться. Буде припинення вогню чи не буде. Європа виділяє щонайменше тридцять п'ять мільярдів доларів на рік на озброєння для України і крапка. Отже, навіть якщо Трамп вирішить тупцяти ніжкою, він опирається у реальність. Європейці можуть підтримати ідею припинення вогню, але жодного Мюнхена вони не допустять. І це головний запобіжник. У Трампа банально немає простору для маневру. Він може надувати щоки, а результат буде один. Україна і Європа пошлють його нахуй. Сподіваюся, до цього не дійде. На що ви розраховуєте? Чекаю на ваші коментарі під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.